Привіт, робот-офіціант. Чи з'явилося вже у твоєму меню бензин?
Чай, кава, сік. Чай, кава, сік.
Але я ще ніколи не заправляла свій бак ані соком, ані кавою, ані чаєм.
Please restart the router and connect the internet again.
Я не знаю, чи я зможу так їхати, коли залити у мій бак сік, чай або каву.
А ти спробуй, може, тобі сподобається. Може, ти будеш навіть швидше їздити. То хтось, що якщо ти не спробуєш, то ти ніколи не дізнаєшся, що з цього вийде.
Starting to connect. Please wait.
А ти знаєш, я чула недавно одну цікаву історію про автобуса, який дуже швидко їхав, коли йому замість бензину кинули моркву. Може, у тебе є морквяний сік, і я теж буду дуже швидко їхати.
На жаль, у мене немає морквяного соку. Але, по-перше, ти й так швидка, ну а може попробуй щось інше, то що окрім морквяного соку, бо щось інше теж так само подіє, як морквяний сік. У мене, наприклад, є яблучний сік або кава. Ну, а ми завжди про сік говоримо, то в мене є яблучний сік ще і ще вишневий сік.
Тоді я хочу спробувати вишневий сік. Привези мені його, будь ласочка.
Домовилися, тоді я поїхав за вишневим соком.
Тримай, тримай. Ось твій сік, ось твій сік. Я тобі його привіз. Його я тобі ось привіз. Можеш попробувати. Бо ти казала, що раніше ти пробувала тільки бензин. А тепер можеш попробувати сік. Ось, тримай, я тобі його привіз.
Дякую тобі щиро. Я ще ніколи не заливала у свій бак такий сік. Можеш мені допомогти заправитися?
Будь ласка, будь ласка. Зараз налию тобі, ну, короче, ти ще такого не бачила. Ще, ну, подивимось. Ну, зараз я тобі налию цей сік. Заплавив. Я підключив до тебе шланг. Тільки я не знайшов, де в тебе бензобак, тому підключив напряму до двигуна. Але результат буде такий самий.
Здається, я уже вся заповнена бензосоком. Можеш мене, будь ласка, відключити, щоб він не затопив мій салон?
Добре, зараз відключу. Добре, зараз відключу.
Я від'єднав усе, а це, що залишилось, можеш покласти собі в багажник на всякий випадок, якщо раптом в тебе закінчиться він вже. Якщо в тебе він вже закінчиться, то зможеш дозаправитись. То зможеш дозаправитись.
Дякую тобі дуже, друже. Але, на жаль, я не можу поставити цей сік собі у багажник. Мій багажник занадто маленький. Можна я залишу його у тебе, і коли у мене знову закінчиться бензин, я буду приїжджати по твій бензосік.
Добре, добре. Я взяв, я взяв. Домовилися. Але це ж я не, ну, я розумію, що ти маленька машинка. Ну, це просто каністра із соком. Тому, може, ти хочеш собі, можливо, більший багажник? Я знаю майстра, який працює, щоб розширювати машинкам багажники.
Але якщо я розширю собі багажник, я не зможу так швидко їхати. А я ж Бугатті, найшвидша машинка у світі.
В цього майстра є багажники саме для таких машинок, які залишають швидкість таку саму. Ну, і тому можемо навіть перевірити. Можеш розігнатися зараз, а потім розігнатись після процедури майстра. Якщо тобі щось не сподобається, можна буде зняти той збільшений багажник.
Гаразд, але для початку я хочу перевірити, наскільки у мене добра швидкість на твоєму бензосоці. Тому я поїхала. Бувай!
Юху! Ну що ж, бувайте. Ну що ж, бувайте. До наступної серії, до наступної серії. Ну що ж, бувайте до наступної серії. Бувайте!